Але теж вона, бачите, і довго лежить. Бачите, до травня місяця вона може зберігатися. Доброго мирного дня! Сьогодні я хочу вам розказати про капусту пізню, яка довго зберігається до квітня-травня місяця в певних умовах. Це дві від Сингенти капусти. Одна називається гібриди Містік та Вінчі. Я її виростив і якраз буде змога вже вирізувати. Вона йде як на шинковку, так йде на засолування, на все, що вам до вподоби. Добре навіть і на голубці, і різні страви з неї робити. А зараз я вам просто покажу, що вона непогана капуста від фірма Сингента, це той самий агресор, який себе зарекомендував на ринку. Так само і я думаю, скоро буде в наявності оці два сорти. Зараз по сортах я вам просто покажу, яка капустина сама, і як на вигляд має, і як вона себе, звичайно, на полі почуває. О, отака капустина. Бачите, отака капустина. Кілограма в нім десь до 3. Є й більші екземпляри, але це у нас Містік. Мюстік. Назва, як його правильно. Це ряд такої. Обираються листочки. Вона всередині біла, просто я вам оберу. Бачите, до шинковки ще трошки і можна її на соління. Це один сорт. І номерна, похожа, звичайно, до цієї, але теж вона, бачите, без тріпс, без нічого. Вона себе дуже добре почуває. Отака капустина. Теж десь приблизно до цього. Тут мало вдано під корінь, мало давав, удобряв, так як падали дощі, оце від доща і, звичайно, від агрогріном я пройшовся разочок 20-20-20. Отака капустина і вийшла. Зараз ми просто подивимося на ряду, які є головки. Тут є переважно від 2 до 4 кг. Тут, о, бачите, отака гарнесенька. От тут ви гляньте, є трохи головки. От такі у нас.
От така. Беремо. І вона гарна. Гарненька отака є. Отака вона біла і довго лежить, бачите. Вона якраз осінній, зимній період на засолку добре піде. Ну і кажу, вона дуже добре зберігається. А якщо ще в спеціальних приміщеннях, то буває, кажуть, до травня місяця вона може зберігатися. Як ми бачимо, що вона ось така на вигляд. Бачите, ось така на вигляд. Похожа, тут трохи плоска, номерна трошки плоскувата. Отакі екземпляри у нас є. Я вже її пробував, що спробували для себе на засолку. Дуже добре було, небагато, бутля ми засолили, ну вважайте, вже ми її з'їли. На смак вона просто суперова, солодка, тільки сіль, цукру і не треба. На засолку буде супер. Будемо дивитися на лежкість, я залишу, подивимося, доки воно буде лежати в прохолодному місці. Думаю, що буде непогано, поганий результат. Ну і так само покажу, як я буду закваску робити її. Ну я на смак, який воно буде. Це буде в майбутньому. А так вам вибирати. Я, звичайно, буду від Сінгенти брати непогані сходи, повністю зійшли в касетах. Я касетним висадкою робив, в касету висівали ми і посадили в червні місяці. І в нас результат вже в середина вересня є. Може вона ще стояти, капуста. Ну, до морозів може вона на полі знаходитись. Буде на полі знаходитись, значить вона ще буде, як то кажеться, більш жвавіша. Це я вам показав просто, що результат непоганий по посадці, дуже добрий. А це була в нас посадка пізньої капусти від Сінгенти. Всім здоров'я, до побачення.